Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Хочу, щоб обличчя таких героїв були відомим, пише Анастасія Долгій. Отже, такий собі Андрій Русінка, який сьогодні тримав на кордоні всіх людей шість годин, бо перевозили обезболюючі медикаменти для пораненого військового, який лежить у лікарні. Ця особа ще викликала поліцію для оформлення заяви. Угорці пропустили без проблем, але... А це ж самі наші, просто без слів. Військовий телефонував і все підтверджував, що це для нього, але воно навіть слухати не хотіло. В результаті цей поранений військовий залишився без таблеток, бо він їх вилучив, і хтось віддає життя за таких аморальних патріотів. Фото таблеток прикріпляє в той же час, які у нас митники, ми знаємо. Декілька місяців тому журналісти писали, у колишнього заступника начальника митниці під підлогою будинку знайшли, увага, сто мільйонів доларів і тонну золота. Вони були складені на піддонах, побив би так скоро рекорд Захарченка. До речі, річний бюджет Києва. Виявляєте, скільки таких щурів ще в Україні? Чи бува не заглянути під підлоги начальників всіх митниць? Паралельно з цим. Декілька днів тому з'явилась свіжа інформація, на відміну від інших митників, яким вдалося уникнути відповідальності. Цей сяде на двадцять років з повною конфіскацією. Залужний перед відставкою постарався і тримав справу на особистому контролі. Паралельно з цим такі митники продовжують працювати, але не цей. Цього відпустили під домашній арешт годину тому, його розстріляли біля під'їзду. Терпіння людей військових дійшло до кінця. А от що пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Уявімо, після закінчення війни на хвилі довіри до безпрецедентного морального авторитету генерал Залужний перемагає на президентських виборах України. Він не йде не з популізмом. Він не обіцяє все і зразу, він каже коротко: порядність, справедливість і тільки після цього розвиток. Пріоритет номер один – корупційні дірки. Одразу після інавгурації запускається масштабний аудит митниці, податкової держзакупівель, формування антикорупційних трибуналів, співпраці з міжнародними партнерами, публічне блокування активів фігурантів старих схем. Хто не може пояснити статки, буде пояснювати в суді, хто знищив армію хабарями, буде відновлювати країну в колонії. Цитата з першого звернення: жорстко, але законно. Смертної кари не буде, але буде конфіскація, арешти і довічні. За держзраду в тилу олігархи втратять вплив на держкомпанії, ЗМІ, митницю. Білі комірці більше не мають гарантії недоторканності. Митниця – головна шахівниця. Залужний призначає незалежну антикорупційну групу, яка перекриє сірі потоки, вводить воєнізовану систему контролю за обігом товарів подвійного призначення, позбавляє митних королів права обіймати посади до завершення перевірки. Хребет олігархії під ампутацію, приймається закон про очищення економічної влади, запускається спецпрограма деконцентрації медійного і фінансового впливу. Головні фігуранти не за ґратами за політику, а за податковою держзраду. Висновок: Залужний не месія, а інструмент справедливості. У його версії країни немає культу сили, але є культ порядку. І ті, хто паразитував на війні, на армії, на митниці, сядуть без піару, без криків, просто за вироком і з конфіскацією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.